Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми поговоримо з вами про іграшку. Розглянемо іграшку як засіб виховання, засіб об'єкту культури. Поговоримо про українську народну іграшку. Теорія виникнення іграшки розглядалася здавна. Одними з знаменитими такими психологами, як Данило Борисович Ельконін, Єфім Аронович Аркін, було висунуті струнки теорії виникнення дитячої іграшки. Які ж основні положення теорії Єфіма Ароновича Аркіна про іграшку? Він вважав, що іграшка є матеріальною основою гри. Бо саме так, без іграшки немає і не може бути якої б то не було гри. У дитини повинна розвиватися фантазія, розвиватися творчість. Тому іграшка є саме тим предметом, який сприяє розвитку всіх психічних процесів у дитини. Він виділив функції іграшки. По-перше за все, це пізнавальна. Завдяки іграшки дитина пізнає навколишній світ, розвиває інтелект, розвивається увага, уява, розвивається дитяча творчість. Виховна та емоційна функція. Дитині допомагає вжитися в роль саме іграшка. Іграшка бере на себе якби живе відображення предмету, з яким вона хоче діяти в процесі гри. Наприклад, з лялькою. Вона оживляє ляльку. Лялька для неї дитина, лялька для неї подруга, сестра. Вона наділяє її людськими якостями. Вона вчиться піклуватися про ляльку, годувати її, водить на прогулянку. Таким чином розвивається емоційна сфера дитини. Вона вчиться робити добро, вона вчиться переносити дії, які вона бачить, саме на цей предмет, на ляльку. І фізіологічна функція. Фізіологічна функція полягає в тому, що рухливі іграшки розвивають моторику дитини. А ви знаєте, що розвиток моторики є прямим шляхом до розвитку розуму дитини.
А Єфім Аронович Аркін вважав, що існують три шляхи виникнення іграшок. Перше – це якби три джерела, звідки ж вона з'явилась. Іграшку робить дорослий, купує, виготовляє, самостійно робить. Іграшку робить сама дитина. Тут вона проявляє свою творчість, своє бачення, але не завжди в неї є навички, які необхідні для вироблення саме тієї іграшки, якою вона хоче гратися. І третій шлях – це дитина перетворює на іграшку випадкові предмети. Це так звані предмети-замісники. Це виникає у дитини символічна гра, де розвиток фантазії перевтілює саму звичайну річ на якусь ігрову дію, на предмет, з яким можна гратися. Цим може бути і кришка від кастрюлі, цим може бути і предмет домашнього вживку, мамина ваза, чи якісь там пуговички, гудзики, якісь там брязкальця, якісь буси, тобто намисто. Все це може бути теж у дитини в грі, мати своє призначення. Данило Борисович Ельконін теж висунув свою теорію виникнення іграшки. Попри за все, він доповідав, що іграшка несе в собі людську культуру, символізує якусь дію або сферу стосунків. Також він наполягав на тому, що саме іграшка допомагає дитині перетворити дію з реальним предметом у сюжетно-рольову гру. Тобто у дитини є предмет, маленька дитина, вона якби спочатку просто виконує прості дії, да? Дії з предметом, предметні дії ми їх називаємо, а вже більш доросла дитина дошкільного віку, вона вже організовує сюжет. Вона годує ляльку, гуляє з нею, вчить ляльку. Іграшка – це умова виникнення ролі. Ми знаємо, що в грі є зміст. І роль – це головна, центр гри. А іграшка – це предмет, який може реалізувати цю головну роль.
Іграшка стимулює сюжет. Якщо у дитини є іграшки, вона бере їх, завдяки їм розвиваються різні види сюжету. І одна сюжетно-рольова гра переходить в іншу. Є у дитини лялька. Дитина піклується за нею, і раптом лялька захворіла. Виникає новий сюжет. Як її вилікувати? Вона не веде ляльку свою до лікаря. Тут же інші предмети, інші іграшки треба використовувати, інші дії. Таким чином, у неї одна сюжетно-рольова гра переходить в іншу гру. І це обов'язкова умова розвитку творчості, розвитку креативності дитини. Таким чином, Данило Борисович Ельконін виділив якби два рівні. Це ранній дошкільний вік і старший дошкільний вік. Як я вже сказала, в ранньому дошкільному віці іграшка керує дитиною, тобто дитина виконує тільки прості предметні дії з іграшкою. Самі прості – годує, качає, колихає ляльку, возить машину. А в старшому дошкільному віці дитина керує іграшкою. Іграшка стає допоміжним засобом для розгорнення сюжету, для взаємодії між дітьми. Таким чином, <clears throat> іграшка – це інструмент, який відриває дію від реального предмета і переносить її в план уявлень, роблячи гру основною діяльністю. Коли у дитини розвивається уява, розвивається мислення, розвивається фантазія, розвиваються психічні процеси. Ми говоримо з вами, що іграшка має соціально-історичне походження. Історичне походження. Іграшка з'явилась дуже давно, ще на витоках розвитку суспільства. І іграшка передає всі дії, які мають місце в цьому суспільстві, передає якби дух суспільства. Таким чином, історичний характер полягає в тому, що іграшка з'явилася дуже давно, розвивається разом з суспільством, вдосконалюється, і соціальний, що вона сприяє соціалізації дитини, сприяє розвитку дитини як особистості.
Вважалося, що в первісному суспільстві дитина дуже рано залучалась до праці дорослих. Праця була нескладна, збирання ягод, приготування їжі, і тому дитина мала можливість прийняти участь в цьому. А потім, коли знаряддя праці ускладнились, дитина вже не могла приймати участь в роботі разом з дорослими. Тому виникла іграшка як предмет для вправляння дитини в основних діях. Наприклад, дорослі йдуть на полювання, а дитині роблять маленький лук і стріли, щоб вона теж вправлялася в стрільбі з луку. Іграшка виникла, по даним вчених, десь 3000 в третьому тисячолітті до нашої ери. А звідки це дізналося? Дізналося це з розкопок, які були на берегах Нілу. І достали фігурки, які відносились до архаїчного періоду, і вони символізували собою тварин, птахів, ляльок і виготовлені були з глини і з дерева, вирізані також із каменю. Вважається, що іграшка – це дзеркало, яке відзеркалює рівень розвитку людства. Іграшка завжди передає щось сакральне. Наприклад, брязкальце – це також ритуальна іграшка. Тобто вона може відноситись до якогось ритуалу. Ви знаєте, що було багатоязицтво, існувало багато богів, яким поклонялись люди. І тому вони виготовляли такі ритуальні іграшки. Це були фігурки звірів, і яким вони теж поклонялися. <clears throat> Єфім Аронович Аркін, він зробив таку свою класифікацію старовинних іграшок. Це були звукові, трискачі, бубонці, брязкальця, які відганяли злих духів, рухові, дзиги, м'ячі, змії і зброя, луки і стріли. Дуже цікавий факт. Колись лук був знаряддям полювання, а став іграшкою для тренування. Лише тоді, коли перестав бути єдиним засобом виживання. З'явилися інші знаряддя праці, і лук став вже дитячою іграшкою.
Іграшки стародавнього світу таки не досить різноманітні. Вони виготовлялись, я вже сказала вам, з каменю, з дерева, але вони мають вже перші ігрові механізми. Називаються вони вже механічними. Наприклад, ось коники, які рухаються, маленькі колеса, які допомагають йому їхати. Крокодил, який відкриває пащу. Ось людина, зображення людини, ляльки, яка може рухати руками, ногами. В стародавньому світі появились перші маріонетки завдяки тому, що виникли іграшки з рухомими частинами тіла. Спадковість. Перші ігри в кості, горіхи та серсо перейшли до нас саме з давнього світу, з античних форумів. Брязкальця, кретала, систр дарували новонародженим. Популярність коней-каталок та глиняних вершників дуже неперевершена, бо наші діти теж дуже люблять користуватися і кататися на кониках, катати різні каталки, розвиваються рухи, моторика розвивається. І в середньовіччя іграшка набуває вже більш вагомого значення. Ви бачите перед вами зображення солдата, солдат на коні. Тобто це вже були сюжетні іграшки, які передавали саме той час. Лялька в давній Франції була виготовлена як модель, яка демонструвала одяг не тільки як іграшка, але ще брала на себе функції моделі. Дуже велике значення мало появлення пап'є-маше. Пап'є-маше давало змогу робити різні іграшки завдяки декільком слоям бумаги, які наклеювались один на одний, становились дуже цупкими. Потім їх покривали, розмальовували. Отут на півнику ми саме бачимо оце пап'є-маше.
<clears throat> Далі, саме в середньовіччі з'явилися форми, завдяки яким виготовляли іграшки. Ігровий промисел, іграшковий промисел почав свій розвиток. Іграшка має свою освітньо-виховну місію. Поперш за все, через іграшку дитина будує свою модель Всесвіту. У неї формується світосприйняття. В сучасній іграшки ми виділяємо такі функції. Перше – це пізнавальна. Дитина завдяки іграшки досліджує форму, вагу, матеріал, з якою вона зроблена. Діагностична функція. Вибір іграшки підказує дорослим її схильності та переживання. Хтось обирає <clears throat> ляльок, хтось обирає машинки. Да? А буває так, що хлопчикам подобається грати в ляльки, шити для них одяг. І дорослий бачить, що є задатки до такої діяльності у дитини. Емоційна функція. Лялька як соціальний тренажер. На ній, саме на ній дитина відпрацьовує своє відношення до оточуючого світу. Пам'ятаєте, зайку кинула хазяйка, під дощем залишився зайка. Що бере дитина? Дитина бере зайку, вона його колихає, вона його пригортає, бо зайка змерз, зайка намок. Або упав ведмедик на пол, відорвали ведмедику лапу. Все рівно його не брошу, тому що він хороший. Читаючи такий віршик, ми беремо ведмедика і зразу починаємо його лікувати. Ми дітям прищеплюємо любов, повагу, ми прищеплюємо дітям які почуття? Почуття жалю. Ми обов'язково повинні починити, обов'язково показати, як піклуватися за цим ведмедиком або за іншими іграшками. Які ж види іграшок бувають? По-перше за все, це сюжетно-образні, завдяки яким формується сюжет гри, розвиваються образи, розвивається емпатія. Діти вчаться вміти відчувати іншу людину, відчувати настрій.
Це люди, тварини. Слідуючий вид іграшок – це механічні. До механічних відносяться машинки, поїзди, літаки, трансформери, роботи, машинки і інші механізми з дистанційним керуванням. Технічні іграшки. Технічні іграшки є основою розвитку конструктивного мислення. Творчо-трудові іграшки – це напівфабрикати для саморобок, це дитячі трудові інструменти. Саме саморобки, вважав Антон Семенович Макаренко, є поштовхом для розвитку розуму дитини. Ми не повинні дитині, вважав Макаренко, давати цілу іграшку. Ми повинні дати їй іграшку полуфабрикат, щоб вона сама її домислила, сама її доробила. Ось тоді буде розвиватися мислення. Спортивно-моторні іграшки – це такі, як м'ячі, кеглі, вони спрямовані на розвиток рухів, гармонії нашого тіла. Існують веселі іграшки – це свищики, забавки. Знаєте, зайчик, який грає на тарілках або б'є в бубна. Це все емоційне розвантаження. Театралізовані іграшки. Іграшки призначені для театральних вистав або для показу театру. Це пальчиковий театр, це маски, це костюми. Існують вимоги для іграшок. Які ж вони повинні бути? Ми називаємо це тріадою ідеальної іграшки. По-перше за все, це педагогічна логіка. Тобто іграшка повинна мати педагогічну вимогу. Чи вчить вона чомусь? І як вона вчить? Чи добру вчить, чи злу вчить? Бо у нас же є такі іграшки, які зараз виховують зовсім недобрі якості. Далі естетична довершеність. Чи формує вона почуття прекрасного у дитини? Гігієнічна безпека. З якого матеріалу зроблена? Яка фарба нанесена на іграшку? Безпечна вона для життя? І ось, бачите, ми казали про те, що є різні іграшки. Є у вас застереження. Сучасна антиіграшка існує. Це різні монстри, різні агресивні фігурки, які несуть агресію, почуття ризику, почуття нападу. Це все деформує цінності дитини. Якщо вони існують, такі іграшки, значить дитина складається уявлення, що її можна використовувати в житті.
Тому ось вони перед вами такі іграшки, отут на маленькому слайді, на маленькому такому малюночку. Подивіться і подумайте, що, які якості ця іграшка буде виховувати у дітей і чи доречно її використовувати у виховному процесі. І так, у нас є вимоги педагогічні, естетичні і гігієнічні. Тепер поговоримо про українську народну іграшку. Українська народна іграшка – це вироб, це не просто іграшка, це вироб мистецтва, який є не тільки предметом для гри, це є предмет, який несе в собі генетичний код. Який генетичний код? По-перше за все, феномен цяцьки. Цяцька, що це? Це предмет для ігри. Да? Це не просто забавка, а це ціла філософія життя народу. Ця іграшка виготовлена з матеріалу землі. Дивіться, глина, опишня, дерево, яворів, солома, тісто. Все це матеріали землі, з якими знайомляться діти. Особливе значення має лялька-мотанка. В неї є своя особливість, вона безлика, нема обличчя. Це дає, ну, спочатку, ви знаєте, вона була виготовлена як, опять-таки, предмет релігійний, предмет оберегу, оберегала лялька-мотанка дитину від всяких злих духів, як вважали наші пращури. Але вона несе великий зміст. Дитина в любу хвилину може сама зробити обличчя цій ляльці і передати свій настрій, наділити цю ляльку тим настроєм, яким вона зараз бажає це її наділити. Це розвиває уяву, фантазію. Яка ж педагогічна цінність етноіграшки? Про перш за все, вона виховує екологічну свідомість. Дитина торкається льону, дерева, чистої глини. Це ритуальність, іграшка свищик як заклик весни, іграшка з тіста як символ гостинності українського народу. Іграшка допомагає дитині самоствердитися. Створення іграшки власними руками, жайворонки з тіста або солом'яні янголи – це шлях від споживача до творця.
Регіональне різноманіття України. Кожний куточок нашої української землі славиться виготовленням своїх іграшок. Подивіться, будь ласка, в Поділлі виготовляють глиняні ляльки. Це іграшки, які мають ошатне вбрання, дитина під пахвою обов'язково знаходиться на таких іграшках. Вже символ материнства передається в іграшці. Дитина змалечку знає, як піклуватися про малечу. Опішня – це такі свистульки, це коники, це птахи, вони розмальовані в коричнево-зелений колір, да? І вони ще нас вражають таким яскравим своїм розписом. Явір, яворівська іграшка, весела така іграшка, розпис розетками, яскраві кольори, червоні, жовті, да, коричневі. Це дерев'яна забавка. Виготовляють коників, різних там птахів, на яких можна їздити, яких можна возити за собою. Карпати прославляються у нас сирними іграшками. Це гостинність людей. Ми на свята виготовляють на Прикарпатті такі сирні іграшки, які дарують кожній людині, якої бажають добра. Треба запам'ятати, що іграшка – це міст між поколіннями. Обираючи іграшку сьогодні, ми обираємо майбутнє, яке дитина програє вже зараз. І від того, яка іграшка буде у дитини в руках, залежить, які ігри вона буде грати. Чи це добрі ігри, чи це злі ігри, чи вона буде доброю, відкритою до людей, чи навпаки, іграшка буде формувати в неї ворожнечу. Так давайте дарувати дітям іграшки, які мають душу, історію та вчать любові. Дякую за увагу!